Добрий день, діти! Розпочинаємо урок інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – джерело інформації, носії інформації. Дітки, барон Мюнхгаузен хоче, щоб ми з вами розгадали ребус. Що ми бачимо? Джин, дерево, мило. Здогадались, що це за слово закодовано? Правильно, молодці! Джерело інформації. Інформація – це відомості, нові знання, які одержує людина. У передаванні інформації завжди беруть участь дві сторони. Той, хто передає інформацію, це у нас джерело інформації, і той, хто її одержує, приймач інформації. Інформацію передають через інформаційні канали. Давайте з вами розглянемо приклади передавання інформації. І так, хлопчик спить. Йому задзвонив будильник. Джерелом інформації у нас буде будильник, а приймачем хлопчик. Далі наступна ситуація. Є у нас регулювальник і є у нас пішоходи і водії. Джерелом інформації у нас буде регулювальник, а от приймачем інформації – пішоходи та водії. Зрозуміло? Бабуся читає газету. Джерелом інформації для бабусі буде газета, а приймачем інформації є бабуся. Вчителька проводить урок. Вчителька – це у нас буде джерело інформації, а от приймачами це є у нас учні. На дорозі стоїть дорожній знак. Він є джерелом інформації для водіїв. А от маяк у нас є джерелом інформації для моряків. А от водії та моряки – це у нас приймачі інформації. Барон Мюнхгаузен сьогодні засипав нас ребусами. Знову хоче, щоб ми його розгадали. Що ми бачимо на малюнках? Гнома, літеру С та вії. Здогадались, що закодоване за слово? Правильно, носії інформації. Молодці. Пристрої або будь-які предмети, які здатні зберігати інформацію, називаються носіями інформації.
Пісок, земля, камінь – це у нас теж носії інформації. Пізніше люди стали зберігати інформацію на камені, спочатку у вигляді малюнків, а потім у вигляді знаків або символів. Але каміння було досить важким і потребувало багато зусиль для транспортування. Камінь замінив більш легкий носій – глиняна дощечка. Приблизно в третьому столітті до нашої ери в Єгипті розробили технологію виготовлення тонкого листа зі стебел високого очерету – папірусу, що ріс по берегах Нілу. Матеріал за своїми властивостями нагадував папір, тільки називався він також папірусом. Багато століть письмові документи складали на пергаментних сувоях. Їх робили зі шкіри тварин, певним чином розтягуючи на тонкі листи. Коли на Сході навчилися ткати шовк, його також стали використовувати для письма. У другому столітті нашої ери в Китаї винайшли папір. Він був дешевим, дешевшим від пергаменту або папірусу, оскільки вироблявся з ганчір'я і деревини. Достатньо міцним і довговічним він був, і зрештою зручним для написання тексту або ж нанесення малюнка. Щоправда, технології його виготовлення довго тримали в секреті, і до Європи вона дійшла тільки в одинадцятому столітті. З того часу папір – найпоширеніший носій інформації. У школі ми записуємо інформацію в зошитах, необхідні відомості знаходимо в підручниках, книгах, енциклопедіях, словниках тощо. Перші обчислювальні машини працювали на перфокартах. Їх виготовляли з картону і за допомогою спеціального верстата, перфоратора, наносили отвори у вигляді невеликих дірочок. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році була виготовлена перша магнітна стрічка – бобіна. Ваші бабусі і дідусі слухали на магнітофонах з магнітною стрічкою музику. У перших електронно-обчислювальних машинах Е О М інформація зберігалася на магнітних стрічках і магнітних дисках. Потім як носій інформації використовувалася дискета.
У сучасних комп'ютерах як носій інформації використовують жорсткий магнітний диск або вінчестер, оптичні чи лазерні диски, флеш-накопичувачі, флеш-пам'ять тощо. І так, давайте розглянемо види носіїв повідомлень. Це у нас бувають паперові, плівки, електронні. Паперові – це у нас газети, книжки, журнали. Плівки – це аудіо та відеофайли. Електронні – це диски та флеш-накопичувачі. Сподіваюсь, що вам така інформація була цікавою. Бажаю вам, діти, успіхів! До нових зустрічей! До побачення!